Відтепер замість краєвидів міста з їхнього балкону видно руїни сусідських будинків.
Нехай ніхто не
Марина Паляниця, переселенка з Кам'янки-Дніпровки, розповідає, поруч із її будинком влучив російський КАБ. Каже, у момент вибуху була на роботі. Коли ж почула звуки удару, одразу побігла додому, де були її діти, невістка й онук.
Ты шо? Ты в шоке, сынок, конечно, в шоке. Ты что, хорошо, что мы с ним лежали там на диване. А если бы я вот тут бы его качала где-то?
Все в диму, все те. Ну, самі бачите, що робиться. Звісно, злякалися, дитинка мала кричала тут на весь, на весь дім. І невістка, донька Даша теж злякалася, звісно. Я прибігаю до під'їзду, дитина кричить на все. Я не знаю, немає слів більше. Не люди, не люди. Бігли і думали, аби були тільки живі.
Марина каже, в їхній квартирі все дивом вціліло, однак від пережитого стресу оговтатись не можуть і досі.
И где тут они нашли натовские военные объекты, сволочи? Как они бьют по мирным жителям. Так як ми себе почували, нехай ніхто не почуває.
Свідком російської атаки стала і сусідка Марини Надія. Жінка розповідає, в момент удару ховалася у ванній кімнаті. Коли ж все вщухло, вийшла й побачила, як з-під завалів діставали сімдесятитрирічну жительку приватного сектора Інну. Саме в її будинок і влучив російський КАБ. Жінку ушпиталили з численними переломами та мінно-вибуховими пораненнями.
Только рука одна у нее торчала. Откопали и отвезли в больницу.
Загалом внаслідок російської атаки зруйновані щонайменше сім приватних будинків, десятки пошкоджені, повідомив начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Світлана Гарбузова, Карина Тімко, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.